А їй пофігу. От.
Ну, ще раз розкажіть. Ви відпускаєте її.
Да, я відпускаю собаку, якщо щоб вона погуляла без повідка.
Тільки вона без поводка оказується.
В смысле?
Ну, і тільки вона без поводка біжить
Да, вона, ну, може, не одразу, але, в принципі, вона зачастую вона використовує цей момент, щоб відбіжати, зразу схопити якісь палки і їх жерти, бо вона знає, що так я їй забороняю.
палку чи косточку.
Палки. Ні, ну якщо будуть кісточки валятися, то вона може і кісточку, але зазвичай палки, тому що палки прям їсть, да, вона прям їх їсть.
І вона їх е, жує. Ну, вона їх ковтає.
Да, вона їх розжовує і ковтає. І не підійде до мене, я буду кричати до мене, все, вона буде ігнорити, поки вона не дожує ту палку до кінця.
Ага.
Отак от останній ковток проковтне, тільки тоді до мене підійде. І все.
Піді- Підійшла, і що ви робите?
Підійшла, сіла, і все, вона, типу, така хороша, ніякого.
А ви?
Ну, я можу поругати, можу ще щось сказати, а в неї ніякого розкаяння в очах, вона свою роботу зробила.
Вона підійшла до вас, ви їй розказуєте, що цього робити не треба, да?
Ну, вона знає, я ж, і... вона знає, що не можна. Коли на повідку, вона, в принципі, може навіть виплюнути, якщо я там фу, не можна, вона виплюне навіть.
Mm.
Бо ну, вона на повідку, і вона знає, що я можу там по жопі дати <laughs> або ще щось.
Mm.
А коли не на повідку, нічого вона не виплюне і не підійде до мене, і буде на розстоянні мене тримати, е- поки не дожує до кінця.
Mm. Дожувала, підійшла.
Да.
Що ви робите тоді?
Ну, сажаю на повідок. Руга... Ну, ругаю і сажаю на повідок.
На поводок і, і ругаєте.
Ну, коли ругаю, коли ні, хтось каже, що не треба, да, да, ну.
Ну як то? Ну, розказуєте, що не хороша, а хтось каже, що не треба.
Да, я, коротше, так і так пробувала.
Пробували і хвалити її, а хвалить пробували?
І ругать, і не ругать, да. За що? За те, що вона не, ну...
Ну, за те, що підійшла.
Ні, за те, що підійшла, кажу, молодець.
Ну, от зжувала пал- палку
А за те, що жувала палку, вона ж не молодець.
і підійшла.
Ну.
Ви не хвалите її?
За те, що жувала палку, <laughs> ні, звісно.
Да, за те, що підійшла.
Ні, ну підійшла я, в принципі, нейтрально вже, тому що я така зла, я не можу її хвалити. А
Да. Ну, просто на повідок
на поводок сажу, на, да, да, на поводок зазвичай.
і показуєте, що недовольні.
Зараз я вже мовч. Да, да, зазвичай так.
І що, що, що?
Що кажу, що одне заняття і собаку аж як підмінили. Приносить мені палички.
І що вона? Ага.
Звісно, може, не з першого разу, но приносить і не тікає від мене. Да, собака? Дьоті, яка в мене умнічка.
Ага.
Яка в мене умнічка. Давай мені. Давай, ні, давай, давай. Ні, фу, Нора, давай, дивися. Принеси мені, давай, принеси мені. Давай, неси сюди. Давай, неси мені, давай, Нора. Давай, неси, давай. Да, да, молодець. Дякую, ти така молодець. Ти така умнічка, ти не з'їла до кінця паличку.
Вот.
Не з'їла її, мені принесла. Да, молодець.
А то поймать не можна було, да?
А, да, вообще не підходила. Я ж кажу, поки не доїсть, до мене не підійде і мене не підпустить. Доїсть до кінця. Фу, Нора, фу. Ну, любимо ми палички, да, ну любимо ми палички. Молодець. Умнічка, сиди.
Усложняем задание.
Сиди.
Ти така молодець. Молодець. Нора, принеси паличку. Давай, принеси паличку. Да, молодець, неси сюди. Умнічка, умнічка, молодець. Ти така молодець у мене.
Выборка вещи произведена.
Ти мене пошукала.